Тренер Жирони оцінив роль Віктора Циганкова в команді. Андрій Лунін може продовжити кар'єру у складі німецького супергранда, а Денис Гармаш залишився без команди. Вітаю вас, друзі! Як завжди, дуже насичений трансферний дайджест на вас чекає. Ну і інші цікаві новини. Вподобайка, поїхали. Олександрія зацікавилась центрбеком Васко да Гама Зе Вітором, повідомляє автор телеграм-каналу Зоря Лондонськ та журналіст Ендрю Тодос. Український клуб начебто вже зробив офіційну пропозицію по 21-річному футболісту та чекає на відповідь. Ну і бардак там з трансферами, та й загалом в команді. Нападник Зорі Даніїл Алефіренко підписав попередній контракт з Колосом, інформує та то таке. Це попередня угода, яка набуде чинності з 1 липня. Я раніше вже висловлювався на цю тему. У Колосі чимало футболістів атакуючого вектору. Нападників, вінгерів і так далі. Алефіренко ще один атакуючий футболіст. Я розумію, що у Колосі не всі нападники прям топ рівня, і Алефіренко на їх фоні буде виглядати здорово, але чи не краще би ковалівцям підписати якогось футболіста в центр поля, в центр захисту, або, в принципі, на іншу будь-яку позицію. Осієк оголосив про припинення співпраці з півзахисником Денисом Гармашем. Сторони достроково розірвали контракт, який діяв до кінця поточного сезону. Макдональдс чекає на нового робітника. Походу доїв. Тепер вже офіційно, і тепер офіційно чекаємо інфу від Металіста, що він туди перейшов. Куди ще? Мальтійський Гіберніанс оголосив про підписання українського вінгера Артема Радченка. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Це ж той, якого Маркевич шукав на матчі дубля. Легендарне відео. Вподобайка, якщо теж забули про Радченка і де він там взагалі грав до цього, і що з ним відбувалось після Металіста. Так собі пішла кар'єра тоді дуже талановитого проспекта. Загубили Радченка, нічого страшного. Головне, друзі, не губіть дуже цікаві поєдинки, котрих нині чимало. Зокрема, сьогодні грає Евертон нашого Віталія Миколенка і низка матчів в Кубку африканських націй. На ці поєдинки робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Рен знаходиться у пошуках півзахисника, який міг стати б заміною Неманьї Матіча, адже той може покинути команду. За інформацією Ля Екіпи, одним з варіантів є півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко, якого вважають гравцем більш атакувального профайлу. Нещодавно українець продовжив контракт з гірниками до кінця 28-го року. Бондаренко, на мою думку, цього сезону збавив в своїй грі, якщо, наприклад, навіть порівняти з минулим сезоном. І, в принципі, якщо зараз за нього дають реальні гроші, то Треба продавати. Український воротар Реала Андрій Лунін лідирує в Ла Лізі за кількома показниками серед інших голкіперів. Він є найкращим у чемпіонаті за відсотком сейвів в середньому на 90 хвилин, точних передач, виграних верхових дуелей. Лунін також посідає другу позицію за відсотком голів, яким він запобіг. Анчелотті, що-що, де мої окуляри? І що цікаво, нашим топарем, котрого в Реалі сильно не цінять, як мені здається, зацікавилась мюнхенська Баварія. Баварія зацікавлена у підписанні українського голкіпера Реала Андрія Луніна у наступному сезоні, свідчить іспанське видання ОК Діаріо. Обговорення цього трансферу відбудеться під час перемовин щодо переходу лівого фулбека мюнхенців Альфонсо Девіса у Реал. При цьому джерело зазначає, що чинний контракт Луніна з мадридцями розрахований до літа 25-го року, а не 24-го, як вказано у відкритих джерелах. Сам Андрій начебто не проти покинути команду, також журналісти вкотре підтверджують свою попередню інформацію про інтерес Вільяреала, який мав намір придбати воротаря взимку, що є неможливим через позицію вершкових. Ви знаєте, Луніна вже не здивуєш гучними прізвищами, гучними назвами клубів, зірковими партнерами. Він грає за клуб, який постійно виграє топові трофеї, в якому постійно грають найкращі футболісти світу. В якомусь сенсі Лунін вже досвідчений воротар. До того ж достатньо сучасний. І якщо реально Баварія розглядає Луніна як спадкоємця Мануеля Нойера, то це дуже круто. І, безумовно, цей трансфер хотілося б побачити. Головний тренер Жирони Мічел Санчес розповів, чи зіграють Віктор Циганков та Янхель Еррера у матчі 1/8 фіналу Кубку Іспанії проти Райо Вальєкано, який пройде 17 січня. Їм потрібно грати, щоб якомога швидше увійти в ритм команди. Офіційні матчі – це не те саме, що тренування, але це добре. Вони мені дуже потрібні. Вони мають бути у своїх найкращих версіях. Ось чому я думаю, що вони повинні отримати ігровий час завтра. Не знаю на початку зустрічі чи пізніше, але вони повинні отримати ігрові хвилини. Тож чекаємо на перформанси від Віктора Циганкова і Артема Довбика. До речі, щодо Довбика, то на каналі Кості Фолстена, на каналі Футграм вийшло дуже цікаве відео з цікавими фактами про Артема Довбика. Тож прямо зараз переходьте, дивіться цей відос, а на сьогодні це все, друзі. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.